В галузі культури області на сьогодні працює 6,5 тисяч людей. За минулий рік ними організовано та проведено 86 централізованих культурно-мистецьких заходів. Аби підсумувати досягнення 2011 року та проаналізувати проведену роботу, керівники обласних підвідомчих установ зібралися на розширеному засіданні колегії Головного управління культури, туризму і охорони культурної спадщини облдержадміністрації.
В минулому році ми відзначали 20-ту річницю незалежності України, і була ціла низка заходів, присвячена даній події. Найголовнішими подіями стали творчі звіти районів міст області, які кожен район і місто презентували своє мистецтво в драматичному обласному музично-драматичному театрі. Також ціла низка фестивалів. Ми впроваджували інновації, започатковували нові заходи. Тому більше 250 централізованих заходів відбулося в минулому році.
Серед помітних культурно-мистецьких заходів виділимо фольклорний фестиваль національних культур «Поліське коло», в якому було задіяно 1400 учасників, в тому числі колективи з Білорусі, Росії, Турецької Республіки, Північного Кіпру, представники 10 національних товариств. А в рамках цьогорічного фестивалю традиційної слов'янської культури та бойових єдиноборств «Київська Русь» вперше відбувся фестиваль-конкурс дзвонарів «Любецький передзвін». До 75-ї річниці партизанського руху було приурочено відкриття другої черги музейно-меморіального комплексу «Лісоград». Торік ми вшановували пам'ять відомих особистостей України, наших земляків з нагоди роковин від дня народження. 120-х Павла Тичини, 180-х Миколи Ге, 100-х Марка Бернеса. Окрім традиційних музичних, театральних фестивалів, літературно-мистецьких свят були започатковані нові цікаві проекти. Міждержавне літературно-мистецьке свято «Нетлінне слово» у Новгород-Сіверському. В рамках святкування сторіччя канонізації святителя Іосаафа Білгородського відбувся міжнародний фестиваль духовного співу. Урочисто відзначено 975-ту річницю першої літописної згадки про Чернігівський Спасо-Преображенський собор. 22 нові вистави з'явилися в театрах області. 53 концертні програми підготував обласний філармонійний центр. 19 аматорських колективів взяли участь у міжнародних фестивалях в Росії, Білорусі, Болгарії, Чехії, Угорщині, Франції, Германії, Іспанії, Північному Кіпрі та Єгипті. Значна увага приділялась збереженню та розвитку музейної мережі. Тривали роботи з розбудови історико-археологічного музейного комплексу «Древній Любеч», музейно-меморіального комплексу «Лісоград». Велась робота по охороні культурної спадщини та розвитку туризму.
В основному ті завдання, Які були у нас виконані, але ми розуміємо, які у нас проблеми сьогодні існують. Це і покращення матеріально-технічної бази, це оновлення кадрового складу в галузях культури, це і напрацювання, які повинні підняти рівень Чернігівщини на всеукраїнському рівні, а також на європейському, тому що у нас є резерви і можливості.
Президентом України 2012 рік проголошений Роком культури та відродження музеїв. Тож кількість культурно-мистецьких заходів в області буде збільшено.
Ми запланували ряд заходів, які затверджені обласною державною адміністрацією. Ми затвердили календар «Чернігівщина фестивальна». Ми в цьому році плануємо конкретні заходи стосовно ювілейної підготовки дат. Розглянемо оргкомітети, це і ювілеї Тарновського, Коцюбинського. Готуємось до ювілею великого нашого Кобзаря Шевченка. Наші проекти продовжуються по Любічу, по Дітінцю. Зараз чекаємо постанову Кабінету міністрів щодо виконання указу президента по створенню меморіалу в Корюківці.
Також за підтримки облдержадміністрації в цьому році відбудуться 6 нових фестивалей. Інформація про них та про всі культурно-мистецькі акції розміщена в календарі «Чернігівщина фестивальна 2012».